Вітаю. дев'ятнадцяте квітня, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка, обов'язково, кому цікаво, кому не цікаво. Поставили вподобайку і шукайте те, що вам цікаво. Хто хоче подивитися, піддивитися, прослідкувати. Поїхали по темі. Тема фундуки. Фундуки від Ігоря Губіна. Ну, зв'язалися, як зв'язалися, Ігор сам вийшов на нас. Дякую йому за це. І купували ми вже пізно, вже не було саджанців. Купували ми у нього саджанці. Що купили, те купили. Посадили, не знімав дуже довго, тому що є такі саджанці проблемні, чекав, що з ними буде. Щоб висвітили, думаю, висвітити це все, думаю, Ігор подивиться. Так, Ламберта червонолисний. Прийнявся гарно, це треба відрізати. Посаджений він між ламбертами від Максютинського, щоб уже не плутати, всі червонолисні якось посадили поруч. Трапезунт, здається, чи... А, ні, шедевр, шедевр. Ось за такі саджанці я казав. Чекали, шаманили ми тут, до них підгортали, прогрівали ґрунт, що хоч робили. Пішла, пішла вегетація, стрельнули бруньки. Шедевр. Теж посаджений, тому що тут поруч шедевр від Максютинського. На, біля двору у нас немає де вже садити. І все, вже пішли далі. Джеферсон. Джеферсон від Ігоря Губіна. Пішов гарно, пішла вегетація. Бачимо гарні прирости. Ну як гарні. Ну, для фундука це у нас на Миколаївщині вже по п'ять сантиметрів прирости. Тобто верхні бруньки живі, нижня вегетація в них одинакова, тож ми відразу показую, що я витворяю. Все це всі нижні відриваємо, лишаємо поки що тільки дві верхні бруньки. А так будемо, як я завжди розповідаю, формувати ми будемо те, що піде з кореневої порослі в себе. А так отримати і подивитися, що воно себе представляє. А дійсно саджанець будемо формувати, як завжди, з кореневої. Ось іще один яскравий приклад саджанця, чому ми не робили звіт раніше, тому що все чекали зробити звіт раніше, коли розпустились перші саджанці, але а потім і сказати, що нам прислали дрова. Ну, знаєте, треба бути об'єктивним. Все, Дар Павленко. Дар Павленко, бачимо, пішла спляча брунька.
Ну, значить, діло буде, щось там виросте. Так, саджанець у нас виглядав як сухий, начебто. Ну, внизу, бачимо, пішла брунька. Відразу ще один саджанець такого ж плану, находка, який нам, який нам був дуже цікавий, який ми чекали. Бачимо ось, ну, хто помітить, ось красненькі такі бруньки. Теж пішов, пішов, буде. Маємо надію, що ж піде стовбур, в крайньому випадку кине поросль і все в нас буде добре. Це приклад гарного, який розвивається з саджанця. Давидовський, саджанець Давидовський. Ну, ми вже відломали від нього декілька нижніх бруньок, поки лишили три. Ви бачите, яка вегетація, він вже давно пішов в вегетацію. Давидовський, супер. Фундук Дніпр. Дніпр був декількома такими гілячками, я його посадив глибше в надії. Ну, як розділив ці гілячки, що вони кожен вкоріниться. Пішли були бруньки ось тут, ми їх вже виламали. Іде вегетація. Ну, такий тоненький був саджанець, все добре. Так, Терновський. Терновський від, теж від Ігоря Губін, Губіна. Ще й бачите, я його вгадав між двома варшавськими червонолисними. Тут посадив, і він теж червонолисний. Хоча я і не знав, чесно говорячи, що він червонолисний, тому що отримали, що отримали. Ну, ми отримували ось такі обрізані саджанці. Ну, я ж кажу, кожен продавець робить по-своєму. Як на мене, то я б, якби був повноцінний саджанець, я б ще собі багато чого нащепив. Так як ми зробили. Так, олімпійський. Олімпійський. Теж пішов, пішов, пішла вегетація, такий саджанець в два пагона. Ось ми так бруньку ви, виламали. Тут ось теж пішли дві бруньки. Три, дві лишаємо і тут лишаємо поки по дві. Це був олімпійський. Це в нас що? Серебристий. Так, серебристий. Пішов, гарно пішла вегетація, дві бруньки лишили. Це в нас Поліна. Ну, Поліна такий слабенький саджанець. Ну, пішла, пішла вегетація, все буде добре. Надіємося, ми збережемо їх. Так.
сорок два дев'ятнадцять. сорок два дев'ятнадцять теж думали, що все, йому гаплик. Тому що стояв такий стовбур, і він різко вистрелив і пішов. Ну, стовбур живий. Нам головне зберегти кореневу систему. Коренева система буде жива. Все, мені все одно, що ось тут росте. Мені головне, щоб дало поросль. Це в нас на медвежому від Стеця. А ось трапезунд ми посадили біля трапезунда від Володимира Ленчика. І це, щоб не бути голосом, трапезунд. Трапезунд. Ну, чомусь у нього ось такі вийшли листя, не знаю. Можливо, Ігор скаже, чому такий червонуватий відтінок мають молоді бруньки, але таке пожовано, видно, якась довгоносик, видно, пожував. Хоча, я казав, я не обробляю і на інших не було помічено. Так, це від Стеця бомба. І тут у нас ось фундучки, фундучки ростуть. І ще у нас ще один лишився зюйдовський. Зюйдовський саджанець від Ігоря Губіна. Здається, завершає. Здається, ми всі по всіх пройшлися, що в нього купували. Так. Ось такий зюйдовський. Виломуємо одну, поки лишаємо ці. Все, ось такий відеозвіт, все гарно прийнялось, все росте. Ну, як я казав, такі обрізки, ну кожен продавець робить, обрізає саджанці, як захоче. Хоча я завжди прошу не обрізати ні дерева, ні, ні фундуки, нічого. Ну, в крайньому випадку, хай я дорожче заплачу. Чому? Приклад ось. Це вже не про Ігоря Губіна, це вже окреме відео буде. Я їх не знімав, робив я експерименти. Прислав мені Міша Стець Трекстон на медвежому. Купив я у нього, не прислав, просто так, а купив. Дав, купував так, що, та, і також він давав живці мені. Я купив декілька, він надавав більше. Дякую йому. І ось ми робили мікрощеплення. Тут навіть фокусуватися камера не хоче. От воно не, не фокусується. На спічину. Товщина спічини. Це Трекстон. І я зрізав, так як я на ведмежому обрізав його, я його зрізав і різними методами зробив прививочки. Але це вже інша тема. Це вже все інше.
У нас ще багато оглядів. Хвойники ми якось огляди забросили, вони поки ростуть. Є в нас персики, є в нас фундуки, є в нас інжири, є в нас гранати, є в нас актинідія. Ой, бачите, все навкруги, скільки багато чого в нас є. І це все буде розповідатися. Лохина квітне. Все. Дякую за увагу. Дякую Ігорю Губину за саджанці. Маємо надію на дальшу співпрацю по саджанцям. Можливо, щось обновити, хоча в нас вже і немає де саджати, але гарні сорти, будемо раді. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за те, що нам дають змогу працювати, що бережуть наше небо, чисте залишають. Слава Україні!